Місце Москва, метраж 59 к. Кімнати 2 дизайн, Тетяна Сизова, стиліст, Світлана Носова, фото, Михайло Бравий. Коротенько, у квартирі проживає молода сім'я з дитиною-школярем. Чоловік-лікар, а в душі гітарист, зберігає вдома кілька електронних гітар, дружина викладає в МГУ. В якості хобі займається сімейною фотозйомкою, дочка вчиться в початковій школі, улюблені гуртки, кінна їзда і танці. Завдання стояло створити світлий простір і додати колірні акценти. Найважливішим моментом було організувати містку систему зберігання і в кожній кімнаті знайти місце для робочого столу. Подробиця: у квартирі типове планування, з неї взяли максимум. Кухню виготовляли на замовлення, нижні бази гарнітура розташовані на дві сторони, а верхні ящики йдуть по одній стіні. Тим самим полегшили кухню, встановили вбудований холодильник, посудомийну машину, подрібнювач сміття, побутову техніку, якою рідко користуються. Розмістили у верхніх ящиках кухні, вистачило місця для чарівного куточка. В кутовому ящику, де зберігається основний посуд, столові прибори, тарілки і чашки, в нижній базі, щоб дочка могла їх сама діставати, крупи, спеції і решті інвентар знаходяться у верхніх ящиках. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, It, Banner Цавтри F8 6, 4 6 5, 4 2 4, 8085 2 4 4 4 5 3 D 7. Потрібно було вкластися в невеликий бюджет, тому в якості підлогового покриття в спальні використовували ламінат, а на стінах шпалери ніжно-блакитного відтінку. Велика частина меблів виготовлялася на замовлення. Робоча зона в спальні батьків скомпонована з ІКЕА. Крім полиць, цікаві приліжкові тумби з нішею для книг із комбінованою обробкою замовляли на Ларедуюте. Всі системи зберігання виконані на замовлення, не хотілося втрачати ні сантиметра, всі шафи зроблені до стелі з додатковими антресолями. Найбільша система зберігання організована в спальні батьків, у кожного є секція зі штангою, висувними ящиками і полицями, також є місце для сезонного одягу, постільної білизни. Тут же розмістили музичну установку і гітари. Дитяча кімната вийшла дуже міська, спальне місце, зона робочого столу поєднана з м'яким місцем для відпочинку біля вікна, під ним висувні ящики для іграшок. Вся ця конструкція з'єднана з шафою для одягу, меблі зробили на замовлення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Event, баннер, Цомон, баннер Цонтеїнер, ід, баннер 082916 56 457 8892 1 E5 E2 АЦ 8. У ванній кімнаті розмістили досить широку раковину, довжина 1000 м, стандартну ванну на 1700 м і пральну машину, а над нею шафка для кремів. Яскравим акцентом стала синя тумба, зроблена на замовлення. У замовниці була давня мрія зробити якусь стіну в манговому кольорі. Саме так вона називала жовто-оранжевий колір, але не розуміла, в якій частині квартири він буде актуальний і чи не викличе роздратування. Придумали використовувати даний колір на стіні навпроти вхідних дверей. Вийшов цікавий ефект, коли входиш в квартиру, тебе завжди зустрічає сонячне світло, розповідає дизайнер. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, шпалери, Цеселіо Лінен, підлогове покриття, керамограніт, Целісеюм, меблі, стільці, лаформа, побутова техніка, холодильник Ліабгер, плита, духовка, посудомийна машина, все, електролюкс, змішувачі Омойкірі, мийка Омойкірі, освітлення, новотеч, ванна кімната, оздоблення, плитка, парадіз, підлогове покриття, плитка, парадіз, меблі, раковина і тумба, самслор, шафка, Ікеа, сантехніка, ванна, роца, полотенцесушитель, Сунержа декор, Ікеа, змішувачі, вроге освітлення, едлоприхожее, оздоблення, шпалери, Цеселіо Лінен, підлогове покриття, керамограніт, Цулісеюм Рес, декор, Ікеа, освітлення, едлоспальня, оздоблення, шпалери декоративні, Астретіон, підлогове покриття, ламінат, кронопол, меблі, приліжкові тумби, ларедоюти, Ікеа, текстиль та декор, текстиль, віп-децор, сусед, декор, ларедоюти, освітлення, ларедоюти дитяче, оздоблення, шпалери, Цеселіосвінд, підлогове покриття, ламінат, кронопол, меблі, ліжко і тумби Ікеа, текстиль та декор, ларедоюти Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Крю.